Дівчата вибирають армію самі, їх не змушують, Т Ц К їх не ловлять. Вам ще дітей народжувати, де ваш чоловік, а чому ви не варите борщі вдома? Мене звати Ніна, мені двадцять п'ять років, і я в Гарпіях з дві тисячі двадцять п'ятого року, хоча в З С У з дві тисячі двадцять третього року. Я хочу бути на бойовій посаді і бачу себе в ролі е, пілота Б П Л А.
Армія – це поклик серця чи збіг обставин?
Коли почалася війна повномасштабна у дві тисячі двадцять другому році, я почала, ну, почала багато слідкувати за новинами, і мені було сумно, мені було шкода саме людей, які на Сході, хоча я з Західної України. І хотілося захистити їх, хотілося якось допомогти. Мені казали, наче від мене не буде толку такого, тільки хіба що я буду сидіти в тилу, а мене якось підсвідомо це ніби не влаштовувало трішки. Я хотіла, якщо в армії, то на бойову посаду. Я пішла в Т Ц К, погодилась на першу пропозицію, вони сказали, будеш діловодом, я сказала, так. Навіть не усвідомлюючи, що це таке, я просто дуже хотіла в армію.
Через що ти пройшла, щоб стати пілотом?
Я поїхала на навчання в Десну потім, і там проходила Б З В П, і мені подобалося там. Я відчула, що я можу щось більше, ніж просто навіть сидіти на паперах. І думала, от зараз я поїду в частину, трошечки там попрацюю з паперами і скажу, що я хочу на бойову посаду. Так і було. Я усвідомила, що я хочу або артилерією, або розвідкою займатися. І шукала щось проміжне між цим. Найбільше мене зацікавив такий напрямок, як саме бомбери, еф пі ві. І я тоді сказала, я хочу їхати на еф пі ві вчитися, виїжджати на бойові і реально вже приймати участь в бойових діях. Інші люди вирішили за мене, що мені краще на бойовій посаді не бути, не дивлячись на всі старання, намагання. Я казала, що на кухні я точно не буду старшим кухарем, в строєвій я не буду, що я перевожуся зараз в піхоту або де-небудь, в будь-яку частину, може й найгіршу, лиш би просто бути пілотом.
Чи уявляла ти собі, що існують підрозділи, де жінки можуть бути на бойових посадах?
Я позвонила Даші, розповіла їй, може, за дві хвилини, хто я така, де я навчаюся. Даша сказала, так, добре, я приймаю тебе. Ми зустрілися з Дашою на наступний день, ми поговорили з нею.
І я зрозуміла, що це реально так, що дійсно вона існує, дійсно вона набирає дівчат. Я колись дуже мріяла теж про підрозділ, де жінки будуть на бойових посадах саме. І коли ми познайомилися, я зрозуміла, що ось настав цей день, коли я нарешті зможу краще себе почувати, зможу думати не так негативно про майбутнє. І одразу ж я чекала, коли мене переведуть, уже тоді розкладати папери мені <laughs> ставало все менш цікаво. Я розумію, що я дуже довго до цього моменту йшла. І я перевелася спочатку на перевалочну базу, потім сюди, уже в дев'яту бригаду, тут, де ми будемо захищати Україну разом.
Як твої рідні віднеслись до твого вибору?
Мої рідні ніяк до цього не відносились, вони ніколи не думали, що я можу взагалі піти в армію, вони не могли навіть подумати про таке, але з повагою до цього ставляться.
Дев'ята бригада – це про новітні технології. А що ти особисто можеш додати в розвиток підрозділу?
Зараз я паралельно навчаюся також в Київському авіаційному фаховому коледжі на виробництво літальних апаратів. Я хочу конструювати нові моделі, і мені подобається ідея зробити Україну сильному в плані технологій, в авіації, так як нам саме цього зараз не вистачає. Але БПЛА – це одне з найкращих, найефективніших рішень двадцять першого століття, так як не потребує, щоб в кабіні сидів пілот і сам керував літаком. Я тому хочу на війні випробовувати ті, які в нас є літальні апарати, дивитися, що можна додати, як покращити, і в майбутньому тоді вже зробити такий літальний апарат, за допомогою якого ми б могли обходити П П О вороже, в випадку чого вражати ну, навіть Москву, тому що я думаю, це реально цілком, якщо є фінансування, і не буду розкривати, як я це планую робити. Саме для цього мені потрібен бойовий досвід, і я тільки в сфері обороноздатності себе бачу. Ми можемо і в космос полетіти, якщо дуже сильно захотіти. Я би хотіла знайти команду. Я думаю, що і тут я зможу в Збройних силах України знайти людей, які цікавляться тим самим. І я їх знаходжу, і ми обмінюємося нашими думками для того, щоб ми були на першому місці в світі з технологій. І я бачу, що у нас є достатньо для цього фахівців, достатньо мотивації зараз. І ми будемо не тільки полігоном, а такою країною, в якої будуть купляти зброю, яку будуть шанувати в всьому світі і ставити в приклад. Якщо ми не будемо знищувати ворога, ми не зможемо цього зробити. У нас не було раніше національного такого виховання, щоб людям давали розуміння, що треба любити свою батьківщину, що треба боротися за національну ідею, за те, щоб наша нація була сильною. Так як зараз хочуть знищити, по суті, нашу націю, Росія влаштувала геноцид українського народу, ідентичність нашу також знищують.
Як проходила твоя професійна підготовка?
Ми тренувалися на еф пі ві. Я і ще одна дівчина, яка була перша в Гарпіях, Марія. А потім е, сталося так, що я попросила дуже сильно, щоб нас відправили на навчання в сталеві птахи. І це була школа еф пі ві, там, де не було жодного сексизму, нічого такого. Вони дуже гарно до нас ставилися і помітили, що ми дуже добре літаємо. Посеред хлопців ми відмітилися як кращі з кращих, нам навіть подарували Цетус, дрон на нас двох. За три дні ми пройшли всі завдання в симулятори, хоча було на тиждень розраховано. І ми перші вже на ВУПах літали, потім на полігоні ми за день до всіх здали екзамен.
Чи є різниця між жінками-пілотесами та чоловіками на аналогічних посадах?
Дівчата зазвичай завжди сміються, коли їх називають пілотесами, але вони дуже вмотивовані, завжди приходять, тому що дівчата вибирають армію самі, їх не змушують, Т Ц К їх не ловлять. Вони просто беруть і приходять з конкретною метою, часто для того, щоб бути на бойовій посаді. Своїм прикладом доводять, що жінки можуть бути не тільки на кухні, не тільки за паперами. І думаю, це їх мотивує, усвідомлює те, що вони можуть нарешті проявити себе в іншій сфері діяльності, їх ніхто не буде там засуджувати, не прийде і дядечка, не буде казати, ой, вам ще дітей народжувати, а де ваш чоловік, а чому ви не варите борщі вдома. Наприклад, одна жінка добре в ай ті, вона може так само, наприклад, займатися кодами, прошивки розробляти. Або, наприклад, жінка хоче робити дрони, вона вміє добре паяти, їй подобається сидіти в майстерні, вона також може себе в ролі інженера спробувати. У нас плюс-мінус завжди жінка була сильною на рівні з чоловіком, тому немає проблем, я думаю, вибрати те, що подобається.
Що привабило тебе в силах безпілотних систем?
Сили безпілотних систем вони дають можливість тим людям, які займаються технологіями, об'єднуватися і робити разом справу. Це не просто тепер уже такий аматорський рівень, а більш професійний рівень, коли продумують стратегічно, як це зробити краще. Коли це все розгруповано по різним частинам, то важче трошки з комунікацією, коли все об'єднати, тоді легше саме з фахівцями знаходити зв'язок, якісь рішення нові приймати. Серед тих, хто займається Б П Л А, зараз дуже багато асів, дуже багато фахівців, які хотіли би саме в своєму напрямку працювати, не так, щоб потім е, сказали, ой, ви йдете в піхоту, і вони не могли займатися тим, чим хотіли.
Зараз ви багато тренуєтесь. Чи буває вільний час і як ти його проводиш?
У мене багато є захоплень. Щоправда, коли я пішла в армію, то більшість із них стало все-таки Б П Л А. Це основне моє захоплення. Але окрім цього, ще фотографія. Я люблю писати вірші, люблю читати книги, люблю іноді поспівати, там реп почитати, <laughs> потанцювати люблю, ну, малювати люблю. Багато чого творчого мені подобається, на укулелі грати теж, гуляти, в гори ходити. Я пишу свої власні тексти для репу і також хочу збірку віршів надрукувати. У мене є багато, але я ніяк не наважуюсь, не знаю, як мені зібрати думки докупи для того, щоб зробити цю збірочку. Я все більшості роблю від душі. От того я зазвичай навіть не думаю над тим, що треба от, е, щось буде продати мені або таке. Я навіть безкоштовно би віддавала ці збірки, лиш би просто хтось їх читав.
Чи відчуваєш себе частиною родини Гарпій?
Дуже пишаюся, зокрема, Машою, з якою ми їздили на навчання, то, що Маша вже почала літати на бойові, вже перші поїхала. І я дуже сильно рада, що все виходить, і що я не дарма тоді вибила нам місця, що ми поїхали і повчилися. Я думаю, вона приїде і вона ще передасть нам свій досвід, і ми будемо суперкомандою. Щоб завжди були крила за спиною, далі йти до своєї мети, крізь терени до зірок.